Треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Мої вітання, любі. Ви слухаєте і дивитеся на KyivFM програму «Лікар знає». Сьогодні її для вас проведу я, Наталка Сопіт, і поговоримо ми про дуже важливий орган нашого організму – про нирки. Це парний орган, він виконує ряд важливих функцій, зокрема очищення крові, регулювання водосольового балансу та виведення продуктів, обміну речовин. І як зберегти нирки здоровими, як їм допомогти, будемо говорити з нашим гостем. До нас сьогодні завітав кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Вітаю вас, пане Максиме.
Добрий день.
Також хочу нагадати нашим глядачам та слухачам, що ви можете свої запитання в прямому етері писати нам на наш телефон у Viber нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. І, звичайно, запитаю все, що вас цікавить у нашого гостя. Також хочу нагадати, що якщо у вас з'являтимуться питання і після програми, і ви захочете дізнатися більше про фітотерапію, про нирки, то обов'язково звертайтеся до науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» на сайті екомед крапка ком крапка ю а, або ж безпосередньо можете завітати на вулицю Хорива, чотири, або ж зателефонувати нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. І всі консультації безкоштовні. Інформація прозвучала на правах реклами. Пане Максиме, хотілося б почати із загального, так, для розуміння, що це за орган нирки, а, наскільки він важливий, як можна здогадатися взагалі про те, що є якісь порушення у роботі нирок.
Орган дійсно важливий, без нього жити неможливо, і тільки в останні роки, можна сказати, з'явилися такі надійні методи, такі як штучна нирка, які можуть продовжувати життя хворих, у яких нирки відмовили. Якщо ж цього не робити, то протягом буквально кількох днів виникає самоотруєння організму і переповнення його рідиною, тому що нирки виводять рідину, перш за все, і токсичні речовини з організму. Здогадатися, що нирки не в порядку, можна по деяких ознаках. Ну, якщо хвороба якась несподівана уразила самі нирки, можуть бути відчуття прямо в них.
Угу.
Хоча багато людей плутає, мені буквально кожен день треба переконувати пацієнтів, що це в них хребет болить, а не нирки. Переважно, коли болі в спині, часто з нирками асоціюються.
Так, так, так.
Ось. Ну, але ж є дослідження, які дозволяють відокремити, звичайно ж, ну, окрім болей в нирках, які можуть бути при запаленнях, при камінцях в нирках, то можуть бути, звичайно ж, і хвороби, які про себе не говорять, німі хвороби, але вони більш небезпечні, тому що вони можуть призвести до часткової чи повної втрати функції нирок. І тоді виникають поступово, можливо, такі явища, як накопичення рідини.
Угу.
Перш за все, це набряки обличчя.
Біля очей набряки.
Угу.
Набряки ніг не зовсім характерні для нирок. Звичайно, коли набрякає все тіло, то й ноги також. Але ранні прояви – це набряки обличчя біля очей вранці.
Угу.
І підняття артеріального тиску. І у гіпертоніків раніше чи пізніше нирки починають страждати і теж свою функцію порушувати. І коли піднімається тиск, а особливо нижній тиск, то тоді треба шукати, чи постраждали вже нирки. Чому нирки страждають при гіпертонії? Тому що судинні проблеми наростають у всьому організмі.
Угу.
Але нирки дуже чутливі до судинного забезпечення. Кожну хвилину через нирки протікає більше літра крові. І коли при гіпертонії судини спазмовані, звужені, то кровоток нирок порушується, і це дає вторинні порушення, які потім ускладнюють і саму гіпертонію також. І тому сечогонні компоненти в препаратах проти гіпертонії, це, звичайно ж, дуже часто вони використовуються.
Угу.
Таким чином, про нирки можуть деякі ознаки сказати. Звичайно, і зміна самої сечі, вона може там пінитись, або мати каламутний стан, або осад в неї з'являється, якщо її відстояти. І, звичайно ж, це можуть бути і порушення, крім нирок, і сечовидільних шляхів, які е, характеризуються, ну, неутриманням або частими позивами мочитися чи неприємними відчуттями при цьому.
Угу.
То, звичайно ж, треба звертатися до спеціаліста і, перш за все, спитати, які ж аналізи для цього робити.
Угу.
Ну, звичайно, до нас можна звертатися, ми підкажемо для початку, які дослідження зробити, щоб визначити хворобу, тому що є кілька досліджень, не обов'язково робити всі поспіль.
От, і тут важливо ще також розуміти, з якими ще органами пов'язані нирки в першу чергу.
Ну, якщо нирки страждають, то і весь організм страждає, само собою.
Угу.
Ось, а нирки пов'язані, ну, із всім організмом, навіть з кровотворенням. У ниркових пацієнтів, хроні-, коли вже хронічна хвороба нирок, то навіть вироблення еритроцитів і насичення їх гемоглобіном зменшується, виникає анемія ниркового походження, тому що в нирках виробляється ще й гормон, який посилює кровотворення. А, ну і, ну, це так, просто один з прикладів.
Угу.
А вперше за все нирки, звичайно, пов'язані з серцево-судинною системою. І ось це підняття тиску, про яке я сказав, да, це негайний буквально результат, якщо нирки неправильно працюють. Це підняття тиску, коли вночі тиск високий, там вранці рано високий, нижній, коли тиск високий, коли ми бачимо цифри такі, як, наприклад, сто сорок на сто десять, тобто нижній тиск несподівано високий, тут зразу треба пошукати, чи все в порядку з нирками.
Угу.
Само собою, коли продукти розпаду отруюють організм, то це впливає на, на все. І на нервову систему, і на, ну, буквально навіть на, на шлунково-кишковий тракт, на, на різні органи і системи.
Угу.
Ну, коли набряки виникають, то це, звичайно, і косметичний косме-, вплив має на людину, тобто це порушує її вид.
Угу. От, власне, і люди, коли бачать набряки на обличчі, і думають, ага, ну це треба якісь е, просто попити пігулки, які допоможуть вивести воду. Чи варто так, як то кажуть?
Ну ні, звичайно, так робити не треба, тому що набряки біля очей можуть бути і за інших причин.
Да.
Венозні застої, наприклад, в області голови, на фоні, там, наприклад, низького тиску, да, коли з'являються часто венозні застої в ногах і в голові також можуть давати набряки, гіпотиреоз, тобто недостатність роботи щитовидної залози.
Угу. Угу.
Набряки обличчя дуже характерні при цьому також. Тому, звичайно ж, треба спочатку нирки обстежити, а потім вже допомагати, тому що допомагати мається на увазі сечогонні пити, але це часто, якщо вони медикаментозні, тобто синтетичного характеру, то це ніяка не допомога, це виснаження нирок.
З'ясувати, так. Так, так, так.
Ось.
Оце важливо, да, запам'ятати.
Для того, щоб ниркам допомагати, для цього є якраз натуральні засоби, тому що саме природні речовини можуть на глибинному рівні, на рівні покращення обміну речовин, саме відновити функцію хворого органу.
Угу. Угу.
А що, що стосується переважної більшості фармацевтичних препаратів, то вони переважно симптоматику знімають, роблять це, звичайно, сильно, швидко, але сечогонний ефект ниркам на користь не йде.
Угу. Не йде.
Треба максимально відновити їх власну роботу.
Так, це зафіксували. От також причиною хвороб нирок є і запальні процеси, з цього, власне, починається. Запальні процеси нирок, сечовивідних шляхів.
Ну, це те, що дає симптоматику зразу.
Так, так, так. Да.
Це і болі в нирках, це запалення часто розповсюджується на сечовидільні шляхи.
Так. Угу.
Тобто і нирки запалюються, це переважно називається пієлонефрит, і одночасно з цим виникає цистит чи уретрит, коли на виході вже запалення йде, і тому кожний похід в туалет супроводжується неприємними відчуттями, болями, різями, і взагалі треба мочитися часто, тому що сечовий міхур не може утримати сечу в умовах запалення.
Угу.
Ось, ну, а у чоловіка там ще, у чоловіків ще і хвороби простати можуть приєднуватись, коли є запалення або аденома простати, то тоді, звичайно, також не може сеча вийти вся з сечового міхура, накопичується там, і дуже часто треба його опорожняти.
Угу.
І тому треба, можна вночі, буває, будить сечовий міхур кожну годину буквально, людина виспатись не може.
Угу.
Ну, звичайно, це не тільки нирок стосується, а сечовидільних шляхів. Але коли посилюється тиск в органах, наприклад, сечовидільних, то цей тиск передається, тиск сечі, на нирки.
Угу.
І вони теж страждають від цього вторинно. Тому всю цю систему треба в комплексі е, е, якось рахувати.
Угу.
І нирки, і сечовидільні шляхи. Це одна, по суті, сечовидільна е, система. Ну, запалення нирок характеризується, звичайно, явищами запалення. Крім болі, це ще й температура може бути. І особливо у дітей, у яких нирки страждають переважно мовчки, то без всяких болей, то підняття температури несподівано, коли немає респіраторних симптомів, я як лікар-педіатр можу зразу сказати, що треба здавати аналіз сечі негайно.
Угу.
У дітей раннього віку гострий пілонефрит приводить до температури без всяких інших ознак хвороби.
Угу.
І тому треба зразу здати аналіз сечі, він зразу відокремить хворобу нирок від всіх інших хвороб. Оце перший аналіз, який треба робити, коли ви підозрюєте, що у вас запалення якесь йде нирок або сечовидільних шляхів.
Угу.
Бо можуть бути інші хвороби, які це імітують.
Угу.
Ну,
А ще можна сплутати з камінцями, до речі, чи схожі симптоми, тому що, як відомо, в нирках можуть утворюватись камінці, пісок, а теж тут болі відчуваються.
так, так, звичайно.
От як запідозрити наявність піска чи камінців, і найголовніше, як запобігти їх появі.
Ну, так це по аналізу сечі. Да. Ну, так, так.
Угу.
Ну, по аналізу сечі це відокремлюється. Крім того, я ж кажу, крім аналізу сечі, самого такого, ну, частого і простого методу, а ще, звичайно, можна перевірити функцію нирок. Це по аналізу крові. Є так звані ниркові показники: креатинін, сечовина, сечова кислота, яка там, якщо накопичується, веде до подагри, це порушення мінерального вже обміну.
Угу.
Ось. Ну і крім того, У З Д нирок теж не відміняється, тому що наявність камінців або, або кіст, або деформацій якихось нирок, то це можна помітити структурно. Ось три методи головних: аналіз сечі, У З Д і аналіз крові біохімічний.
Угу. Щоб з'ясувати.
Вони охарактеризують нирки з трьох боків, і можна більшість хвороб виявити цими трьома методами. Але перш ніж їх робити, то можна, звичайно, проконсультуватися з лікарем, з терапевтом, ось, в тому числі в нашому центрі, для того, щоб дізнатися, чи з чого починати, чи всі три методи, чи якийсь один з них.
Угу.
Ну, а щодо камінців, то да, це порушення мінерального обміну, трошки така загадкова тема, тому що не зовсім зрозуміло, із-за чого саме.
Так, так, так. Ну, точно знаємо, що спочатку пісочок, а потім уже з цього пісочку формуються камінці.
Звичайно, там є, да, пісок, кажуть, да, да, камінці потім, але пісок, саме пісок або сольові відкладання в нирках, то це буквально варіант норми.
Ну так, все от. Угу. Угу.
Це настільки часто можна помітити на У З Д, що лікувати спеціально це не завжди і потрібно.
Угу. Угу, угу.
Іноді буває, правда, ці солі починають регулярно виходити і подразнюють по ходу сечовий міхур, і імітація циститу виникає.
Угу.
Хоча в аналізі сечі нема запалення, але печіння на, на виході з сечовидільної системи виникає часті позиви, буквально день-два і це проходить. Але це може бути регулярно, наприклад, раз на місяць. А, ну і в таких випадках це все ж таки треба лікувати.
Угу.
І, звичайно, знов-таки натуральні засоби, наприклад, ось фітоконцентрат, що називається дреносан, від слова дренаж, спеціально розроблений засіб солевивідної дії.
Угу.
Ну, як відомо, багато рослин мають такі, таку дію.
Угу.
Тут головне, да, це так званий пісок, солі, але мінеральний обмін це не тільки в нирках, і в жовчних шляхах, в жовчному міхурі камінці можуть утворюватись, і кальцинати в тканинах.
Це так званий пісочок, да, от солі, це, <laughs> да, які допомагають вивести. Так.
Ось цей хрускіт в суглобах часто зумовлений е, кальцифікатами, е, тобто відкладанням кальцію в ділянках хряща, і за цього виникає деформація суглобів в місцях запалення їх.
Так, так.
Ось. І кальцинати можуть бути в різних тканинах, вони пронизувати можуть і легені, і щитовидну залозу, і простату, і інші органи. І таким чином іноді треба боротися з цим як системним захворюванням, з порушенням мінерального обміну. Звичайно, все це еваку... евакуація солей йде через нирки. Тому засоби ось такого ниркового спрямування, звичайно, тут будуть головними.
Угу. Фітопрепарати, так, фіто...
Препарати, з якими ви прийшли. Я тут додам нашим глядачам і, в принципі, нагадаю, що будь-які ваші запитання і особливо більше деталі з приводу фітопрепаратів, які ви бачите зараз, ви можете дізнатися безпосередньо в науково-виробничому об'єднанні «ЕКОМЕД», а також на сайті більше інформації екомед крапка ком крапка ю а, або ж завітати на вулицю Хорива, чотири. Також можна зателефонувати, записувати номер нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Інформація прозвучала на правах реклами, консультації безкоштовні. А переходимо до наступного питання, що стосується того, коли вже там а, пісочок, так, як так званий, виводиться, або ж якщо відбулася якась операція, знову ж таки видалення каміння, можливо, а, інші якісь хвороби перенесли нирки. Як допомогти їм відновлюватися, чи потрібно, а, ну і в чим <laughs> краще це зробити?
Ну так, так. Ну, звичайно, коли е, нема необхідності стимулювати нирки сечогонними препаратами, а бувають вони призначаються на, на роки часу, а то буває і пожиттєво, це, звичайно, приводить до ну, такого штучного посилення роботи нирок, тобто до їх виснаження, коли е, рідина із організму разом часто з корисними речовинами виводиться примусово, і деякі самі сильні сечогонні е, виводять також калій, і це послаблює роботу серця.
Угу. Угу.
Тому серцевим пацієнтам сечогонні препарати треба пити обережніше і детально порадитись, перш за все, з лікарем, який в цьому розбирається.
Угу.
А, само собою. А, але ж якщо нирки перехворіли і залишились слабким органом, наприклад, починають реагувати на гостру їжу, це характерно для нирок.
Угу.
Ось, після якихось там приправ починають боліти трошки, да, на, на холод, да.
Трошки переохололи ноги, да, теж? Так.
Перехолодилися, на холодному посиділи, починає запалюватись не тільки сечовий міхур, але й нирки також. Виникає рецидив ось цього самого пілонефриту, який може приймати хронічну форму. Тоді mm-hmm. постійно йде запалення в нирках, постійно виділяються лейкоцити, білок з сечею, і, само собою, нирки при цьому, середина нирок збільшується в розмірах, розширяється, і нирки починають втрачати поступово свою функцію, що головне.
Угу.
То, звичайно, треба їх підтримувати, і якщо ми маємо справу з, з слабким органом, то фітотерапія тут якраз приходить на допомогу в першу чергу, тому що безпечно і на глибинному рівні.
Угу.
Фітоконцентрат нефропатін, розробка наша, якому ми, якою ми, можна сказати, пишаємось, це єдиний практично препарат, де зареєстрована навіть кровотворна дія. Тобто через нирки вдається вийти, про що я на початку сказав, на вироблення гормонів, стимулюючих кровотворення. І коли хронічні пацієнти з хворобами нирок приходять з анемією, з нею дуже важко боротися.
Угу.
Не, не постійно ж переливати кров.
То тоді якраз призначення ось саме цього препарату піднімає ще й гемоглобін в крові, коли анемія ниркового походження. І всі функції роботи нирок посилюються, всі функції, виведення рідини. Це не буде такою сечогонною яскравою дією, як від медикаментозних препаратів.
Угу. Ну так.
Дія розвивається поступово і більш таким природнім і м'яким шляхом.
М'яким шляхом.
Виводяться сольові відкладання, особливо якщо додавати засоби, які дію більшу мають на мінеральний обмін. Ось цей дреносан, що я назвав, або омовіт.
Угу.
Це взагалі цікавий препарат від слова омолодження, тому що саме ось такі внутрішні набряки, вони можуть косметичний навіть ефект поганий мати, а на обличчі особливо. І сольові відкладання виводяться, відновлюється стан сполучної тканини навіть, тобто закладена така дія, цікавий комплексний препарат, але він також має дію першочергову на нирки, виведення токсинів і е, рідини зайвої.
Угу. Тобто його можна і профілактично, навіть якщо, слава Богу, нирки здорові, але десь людина знає, що там так званий цей пісочок або якісь там запальні процеси колись були, то а, можна пропити навіть профілактично.
Так, так, звичайно. І препарати наші переважно можна пити тривалими курсами, але щодо препарату ось дреносан, з якого я почав, то його, він достатньо сильно діючий, і як і інші сольовивідні препарати, тут все ж таки варто його пити з перервами.
Угу. Угу.
Місяць-два, а потім перерватися, тому що без кінця стимулювати вихід солей не можна.
Угу. Ну так, теж не можна.
Досвід показує, що ті пацієнти, які по незнанню таке роблять і п'ють якісь натуральні засоби для виведення солей кілька місяців поспіль, то там потім і з зубами проблеми може бути, і тому що солі бувають і корисні в організмі.
Угу.
І тому їх треба виводити такими порціями, можна сказати, і давати після цього відпочинок.
Угу.
Тому звертайтеся до нас, навіть фітотерапію, щоб правильно використовувати, треба розуміння і деякі знання.
Угу. Звичайно.
Тому в нас для цього безкоштовні консультації існують.
І е, з якого віку теж це е, лікар підказує.
З будь-якого віку, звичайно, але там перерахування на кілограм ваги йде, для дітей свої дози, тому, звичайно, звертайтеся хоча б по телефону, щоб це узгодити.
Угу. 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 Я ж нагадаю, телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три за адресою Київ, вулиця Хорива, науково-виробниче об'єднання «ЕКОМЕД». Звертайтеся, інформація прозвучала на правах реклами. І давайте ще поговоримо про такі утворення, як кисти у нирках. От я, чесно кажучи, не так давно про це почула. А де вони утворюються, як вони утворюються, причини їх і наскільки вони небезпечні?
Ну, це ще більш загадкова тема, ніж відкладачем утворення камінців, тому що при камінцях там різних видів можна хоча б дієтою скоректувати їх.
Мгм.
Там фосфати, оксалати, урати і різні види їжі стимулюють їх. А тут кисти – це взагалі, чи вони з народження закладаються, потім поступово розширюються, чи в дорослому віці це якась проблема сполучної тканини, чи якісь окремі ниркові канальці не можуть сечу відводити, і тому в цьому місці виникає роздування і утворення цих кист. Кисти, по суті, це такі камери, пухирці, заповнені рідиною.
Мгм.
рідиною. А тобто це не пухлина ніяка. Так? Це е, пухир, який е, Але ж може розсувати навколишні тканини і заважати їм працювати. І коли кист багато, коли вони великі стають, це виникає так званий полікістоз нирок, тоді нирки, звичайно, страждають також. Якщо маленькі одиничні кісти, то вони ниркам переважно не шкодять, і лікувати їх спеціально, ну, не обов'язково, але або можна лікувати їх якось в останню чергу, коли більш важливі проблеми вже вирішені. Ось. Але якщо кисти великі, то медицина сучасна пропонує або хірургічне їх видалення чи прокол, або не звертати увагу, а просто обстежуватись. А у нас є засоби, які відновлюють стан сполучної тканини. Ну, тут вони не представлені, це перш за все препарат Полінорм.
Угу.
Полінорм – унікальний засіб, що відновлює стан міжклітинної речовини. То він довів, ну, в наш, по нашому досвіду, свою ефективність при різних доброякісних утвореннях, в тому числі при, при кистах. А, так що є чим допомогти навіть і при таких хворобах. Ну, таким чином, коли є, коли при У З Д якось, якось несподівано людині кажуть, що є кисти, то йому треба регулярно обстежуватись і дивитись, чи не ростуть вони.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, до нас можна звертатися для того, щоб пропонувати такі довготривалі комплекси для підтримки роботи нирок і протидії е, наростанню цих кіст.
Угу. А вони зупиняються в своєму рості, ці кисти, чи зникають? Які процеси можуть бути?
По-різному буває, по-різному. Тут гарантії давати не можна, хвороба загадкова і важко піддається лікуванню.
Угу.
В багатьох випадках зупиняється їх ріст подальший.
Ага.
Ось, і таким чином, да, і функція нирок таким чином не страждає. Тобто одночасно з цим, так як нирки вже, можна сказати, ушкоджені цим процесом, то треба їх відновлювати і допомагати їм.
Угу. Вони можуть собі бути. Там.
Якраз натуральні засоби для цього і призначені.
Угу. Але є такі хвороби, які призводять до, і загрожують також до, і призводять до відмови нирок. Що в такому випадку робити, і що це можуть бути за хвороби, і, можливо, як їм запобігти?
Ну, це ось все, про що ми сьогодні казали, якщо воно дійшло вже до крайньої точки, і камінці, які не давали ниркам працювати, або проросли їх просто, як це так звані коралові камінці, і кисти, які здавили їх, і, або запалення, яке йшло багато років і теж зіпсувало роботу нирок, або нирки були пошкоджені тривалою гіпертонічною хворобою, або цукровим діабетом, ще одна причина, коли нирки страждають і навіть відмовляють.
Це оце в комплексі, так. Угу. Угу.
От, то все це приводить до ниркової недостатності. Це коли вже нирки всерйоз відмовляють і в крові різко зростає рівень ось цих шлаків, ось цього креатиніну, сечовини.
Угу.
Тобто по аналізу крові такий діагноз ставиться, ну і по У З Д, і по аналізу сечі. І білок може сильно втрачатися через сечу, настільки, що він в крові навіть падає, і рідина не виводиться, набряки наростають, і артеріальний тиск також. То і є такі хвороби такого ревматологічного характеру, такі як гломерулонефрит, ось коли нирки запалюються не із-за інфекції, а із-за ревматичного процесу.
Угу.
А то при цьому тут інше лікування має бути не імуностимулююче або не протибактеріальне, як це у нас ми можемо теж в цьому брати участь.
Угу.
А ось наші фітопрепарати «Джерело», «Бактрофор» існують для того, щоб боротися з інфекцією. Але в цьому випадку інше лікування потрібно.
Ну і при всьому цьому, коли нирки вже всерйоз відмовляють, і коли креатинін зростає різко, то це вже ниркова недостатність або хронічна хвороба нирок, або нефропатія, і різні є варіанти назв.
Угу.
І тут якраз натуральні засоби можуть взяти участь також в тому, щоб підтримувати пацієнта. При цьому повне одужання далеко не завжди наступає. Але якщо вдається зменшити кількість цих токсинів, що в крові циркулюють, і все ж таки запустити трошки нирки, щоб вони працювали, щоб більше сечі вироблялися, щоб організм звільнявся від е, усіх шлаків, так званих продуктів білкового обміну, то тоді, звичайно, люди приймають наші препарати роками.
Угу. Угу.
Слава Богу, вони не шкодять навіть при тривалому застосуванні.
Угу.
Ну, а щоб розібратися, як саме це робити, то, звичайно, до нас краще.
І з якими перервами, тривалостями, так, це зрозуміло.
Так, так.
А, ну, наприклад, от ті ж такі хвороби, вони ж не однаково розвиваються в обох нирках, так? І, і якщо у людини залишається, наприклад, одна нирка, а інша, ну, теж постраждала там від хвороби і так далі, як її теж можна, да, підтримувати?
Ну, різні варіанти бувають.
Як в цьому випадку фітотерапія може допомогти нирки?
Люди з одною ниркою... Да. Да. Люди з одною ниркою переважно живуть е, нормально.
Угу.
Ну, є деякі обмеження по, по дієті, само собою. І е, варто все ж таки цю одну нирку підтримувати. Тобто якісь натуральні засоби пропивати, які б її оздоровлювали.
Угу.
А ось, а, ну, а якщо обидві нирки зіпсовані, або одна залишилась і вона теж хвора, то, звичайно, тут повний комплекс лікування потрібен, і медикаментозні препарати, і натуральні також в співдружності. Ми не кажемо, що ми заміняємо собою всю медицину. Наші засоби часто мають допоміжний характер, характер, коли серйозні є захворювання.
Угу.
Ось. Але при хронічних процесах і при легких випадках це може бути основним інструментом підтримки хворого організму.
Угу.
Ось. Тому, звичайно, варіанти різні, їх тут всі не розбереш, то краще звертатися, робити обстеження, визначати напрямки, де можна допомогти.
Угу.
Ну і я ж кажу, ця тема фітотерапії розроблена добре, тема нирок. І в аптеках, в принципі, і сучасна медицина теж з цим дружить. Є чисто рослинні комплекси для посилення роботи нирок, які теж, ну, часто застосовуються і в офіційній медицині також.
Угу.
Просто наші препарати дещо краще, тому що більша концентрація дієвих речовин в їх складі за рахунок особливостей технології, менше баластних речовин, а більше сильнодіючих.
Угу.
І більший, більша різноманітність рослинного складу, за рахунок чого комплекс діє на один орган з різних сторін, більш гармонічно і більш глибоко.
Угу.
Ну, ось в цьому наша перевага як сучасної фітотерапії.
Дякую вам, Максиме. Я ж нашим слухачам та глядачам нагадаю, що Максим Проша був гостем нашої студії.
кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». З інших питань, які у вас виникають, ви також можете зателефонувати нуль дев'яносто шість нуль шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три, завітати за адресою вулиця Хорива, чотири, або ж подивитися ще інформацію на сайті екомед крапка ком крапка ю а. І всі консультації безкоштовні, інформація прозвучала на правах реклами. Ви слухали програму «Лікар знає» на радіо дев'яносто вісім еф ем, найкращого радіо міста у світі. Найкращого міста у світі. Дякую вам за увагу. До зустрічі.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім.